А давайте поговоримо тоді про виснаження російських військ, тому що я справді от останнім часом е, чую подібні слова доволі, доволі часто, в тому числі навіть і, до речі, від наших бійців, які в тому ж таки Бахмуті отримують е, ті залишки міста, які е, є в наших руках. Е, так ось вони теж говорять, що ну вже зараз е, росіяни суттєво виснажуються. Так, все рівно е, все ще збира-, зберігається інтенсивність, але вона вже не та. І це, чесно кажучи, дуже виснажує наших бійців, ось так довго триматися під великою інтенсивністю. Але я так розумію, там значна ротація відбувається наших військ. Ну, не будемо зараз в ці, в ці деталі вдаватися. Я до того, що сама теза про виснаження російських військ, вона постійно от вже зараз на слуху. Про які конкретно точки фронту, наприклад, зараз можна сказати, що таке виснаження, ну, принаймні фіксується?
Всюди. Яку ділянку не візьми, вони всюди виснажуються так чи інакше. Тобто тут виділити щось особливо складно, подивіться. Ну, от давайте констатувати, виходячи з першого. Задум, який був у російського командування, яку, як, яку ціль вони ставили? Росія ставила дві мети, дві задачі при цьому наступі, великому так званому наступі на Сході. Перша ціль – це, ну, вони взаємопов'язані, до речі, ці, ці цілі між собою. Перше – це захоплення Донецької області повноцінне і створення позицій для просування далі, тобто вихідних можливостей і спроможностей. Друге – це знищення боєздатного угруповання українських військ, знищення наших резервів. Вони хотіли витягти наші резерви для того, щоб зірвати їх підготовку до контрнаступу, для того, щоб унеможливити застосування наших військ в майбутньому по іншим напрямкам, витягнути їх, виснажити, знищити і, в принципі, і паралельно плюс просунутися і захопити всю Донецьку область. Дві задачі, які ставилися. На сьогоднішній день жодна з задач не виконана. Тому що, по-перше, географічно ми бачимо, Донецька область не захоплена. Раз, по-друге, ми бачимо, що і чуємо всі повідомлення про те, що наші резерви, вони або прибувають з країн Європи, з країн НАТО, де проходили підготовку, або продовжують підготовку, або в тилу формуються українському і так далі. І вони не залучаються до виконання зараз бойових завдань на Сході. Їх тримає для інших заходів, для інших дій в майбутньому, вочевидь, для того ж самого контрнаступу. Це, це два моменти, які треба розуміти. Далі, що ми бачимо на мапі бойових дій? Який був задум застосування російських військ, можна побачити по характеру того, як вони розташовані. Лінія фронту була така, що з півночі, північна точка цього фронту східного – це район Куп'янська на Харківщині, де треба було пробиватися, далі нижче, південніше до Сватового, відсувати наші війська за лінією річки Оскіл, тобто на правий берег. Вони хотіли, першочергова задача – це виходити далі до річки Оскіл там, Південніше це задача по руху на Донецький напрямок на Лиман, тобто на захоплення Лиману, туди, куди мали рухатися російські війська. Зрештою, вони рухалися, але їх на сьогодні зупинили, тому вони почали більше атакувати Білогорівку, пробувати там пробити нашу лінію оборони і там пожвавили бойові дії. Але, знову ж таки, вони не мали успіху, тому вони, ну, не змогли і цей напрямок, скажімо так, пробити нашу лінію оборони. Далі це був напрямок, все ж таки, з Соледару був блокований рух, я хочу нагадати, на Сіверськ і на Білогорівку, не змогли з'єднатися, тобто лінія фронту не була з'єднана, а це ж так само був задум. І Бахмут, аж Бахмут не вдалося захопити, попри те, що кинули величезні сили, все ж таки бої в самому Бахмуті вони тривають, нехай в західній частині, але вони продовжуються. Росія, на російські війська на сьогоднішній день повноцінно Бахмут не контролюють. Наступне, що варто наголосити, це те, що був напрямок з Авдіївки, ну тобто просунутися і, ну, власне кажучи, досягти успіхів. Ми бачимо, що там, попри наміри оточити, взяти в оточення в кільце Авдіївку, ці наміри зірвані. Принаймні, от станом на сьогодні ми можемо це констатувати. Ще один напрямок, який Мар'їнка, Вугледар, атаки Вугледару мали з'єднатися з Мар'їнкою і таким чином далі просуватися. Ну, плани по захопленню Вугледару не увінчались успіхом, власне кажучи. Да? І, ну, ось такі, ось такі тенденції, ось те, що ми бачимо на полі бою. І те, що зараз російські війська ще атакують по тим напрямкам, де вони перебувають, но вони атакують з двох, е, дві цілі вони переслідують. Вони все ще таким чином думають, що можуть відтягувати більше українських військ на себе і таким чином зривати підготовку до контрнаступу, тобто витягнути резерви, вони все ще переконані, що вони це ще можуть зробити. Ну і друге, ще наступають там, де можуть наступати. Ну, тобто, де вони ще можуть якусь активність зберігати, там вони і, і наступають. Але якщо проаналізувати мапу бойових дій, то російські війська здобули певні тактичні переваги. Дійсно, вони захопили, просунулися на окремих напрямках, там десь захопили, десь знищили, наприклад, там захопили Соледар, зараз контролюють е, частину Бахмуту, е, просунулись під Авдіївкою, Мар'їнкою, підійшли впритул до Вугледару, але не змогли пройти далі. Тобто, але, але це тактичні здобутки, це не, це не здобутки оперативного чи стратегічного рівня е, від цього наступу. А те, що вони виснажуються зараз, це помітно по тому, як е, в принципі, розвиваються бойові дії. Я для цього і зробив такий екскурс по мапі від півночі до півдня на сході, щоб просто було зрозуміло, які задачі ставилися на початок лютого фактично, чи там на кінець січня, коли вони отримували відповідні накази, і що досягнуто станом на зараз. І зараз помітно, що російських військ для того, аби однаково виконати задачі по зміцненню лінії оборони, те, чим вони зайняті, плюс вести наступальні дії, вони розірватися теж не можуть, і вони вирішили берегти деякі свої резерви, які ще залишились, для того, аби захищатися вже і переходити в захисні позиції для підготовки відбиття українського наступу.
Тобто я так розумію, що подальша перспектива е, усього, що має відбуватися на фронті, полягає в тому, що росіяни, е, які могли резерви зберегти, зберегли, і їхня подальша задача буде, от те, про що говорив Кирило Буданов в нещодавньому інтерв'ю, стратегічна оборона, тобто втриматися в обороні проти е, українських військ, які е, будуть наступати. Та питання, якими є ці, ці резерви зараз росіян? От якщо так прогнозувати, плюс-мінус ще й додатково події, спробувати передбачити, як все може розгортатися.
Ну, давайте так, ми можемо навіть аналізувати з тих даних, які є з відкритих джерел, і ясна річ, якщо е, десь три місяці тому, так, три-чотири місяці тому називались цифри про те, що Росія на всіх окупован-, на всій окупованій частині України утримує близько трьохсот тисяч, там, ну, плюс-мінус там від трьохсот до трьохсот тридцяти тисяч, різні цифри лунали, військ, плюс е, на території Росії резерви, які були ледь не до п'ятисот тисяч, і тоді, я пам'ятаю, звучали цифри. На сьогодні ці дані точно і ці цифри стали меншими, як би там не було. По-перше, вони несуть втрати. Це втрати, як я хочу нагадати, загиблими, так і пораненими, так і полоненими. Як би там не було, і те, що ці втрати значні, наприклад, свідчить те, що постійно йде підкріплення десантників на Бахмут, на Бахмутський напрямок. Тобто це очевидно. По-друге, ми можемо сказати, що частину сил вони все ж таки е, залишають е, в обороні, ну, але є ще один цікавий момент, наприклад, те, що вони витягнули з Білорусі ледь не всіх росій-, росіян, кого могли витягнути, російських військових, і це підтвердила Державна прикордонна служба, яка вела моніторинг, що вони навіть декого зняли з-під білорусько-українського кордону, свідчить про те, що проблеми були. Моя оцінка, я скажу точно, ну, я не скажу точно, тому що в мене немає точних даних, які б давали уявлення. Але за тією інформацією з окремих джерел, які в мене є, і приблизне розуміння, на сьогоднішній день е, ті, хто буде задіяний в обороні, тобто ті, хто готується до оборони на півдні, в окупованому Криму, частково на Сході, сумарно вони можуть складати не більше по всій лінії фронту ста п'ятдесяти — двохсот тисяч російських військ.
Тобто триста, що було, вже зараз це складає сто п'ятдесят двісті.
Уже зараз, уже зараз, а, а їх, а їх справа в тому, що немає, тому що треба розуміти, що ми ось ці, що на мапі зараз ми бачимо, це ж, це ж теж війська, вони не, вони зараз не в обороні перебувають, вони все ще атакують. Тобто їхня пісенька буде або спета, тобто їх будуть знищувати в подальшому наші війська, або вони будуть відходити. А плюс там ще підрозділи, я хочу нагадати, що що робить Росія. Насправді, якщо подивитися, і це підтверджують наші бійці, які там, що в них не повністю сформовані батальйони. Тобто вони недоформовані, вони їх кидають в бій в тому вигляді часткової втрати боєздатності тощо. От, власне кажучи, приблизно на ці цифри треба орієнтуватись. Не виключено, звичайно, що якесь поповнення з мобілізації вони будуть перекидати, бо вона триває в Росії все ж таки. Але ось десь, я думаю, що така кількість може бути. Ви знаєте, я відверто скажу, я не хочу ставити під сумнів оцінки, які були і лунали про те, що у нас було там триста тисяч російських військ. Но, на мій погляд, з аналізу того, що було, чого було, їх, можливо, стільки і не було під час е, наступальних дій, або, можливо, вони були, вони маневрували. Але точно, коли ми говоримо про триста тисяч, це точно е, не всі, це точно не, не всі триста тисяч наступали на Сході. Ну, точно не всі.
А от, Олександр, дивіться, ви кажете, в них не комплект. Так, справді, це проходить дані по, навіть по розвідспільнотах, які висмикують і кіберфайли різноманітні, про те, що там недокомплектність певних російських підрозділів складає в найгірших випадках навіть сімдесят відсотків. Тобто є тридцять відсотків особового складу від тієї чисельності, яка має бути за штатом. Але питання тоді постає назустріч. А у нас є достатній комплект, якщо говорити про майбутні наші контрнаступальні дії?
А ну, дивіться, що стосується контрнаступу, я так розумію, що все формується відповідно до кількості і до штатної чисельності, безумовно. Ну, а, а як інакше? Це бригади, у нас створюються деякі бригади, деякі бригади фактично з нуля формуються. Ну, це очевидно, що вони формуються і частково із батальйонів, які пройшли навчання в Європі, плюс частково, які є тут.
Тому, очевидно, я думаю, що будуть сформовані повноцінні бригади, і, і на це робиться акцент, виходячи із кількісної чисельності, штатної чисельності. Все відбувається відповідно, зокрема, до стандартів НАТО, вони займаються підготовкою. Тому я думаю, що та чисельність, ну, лунає різні, зараз різні цифри є, десять-дванадцять бригад – це те, що орієнтується, це той мінімум, який може бути, це мінімум. Хоча я думаю, що мова може йти навіть про більше, мова може йти про а, два армійські корпуси. Корпус – це десь до шістдесяти тисяч чисельність.
А десять-дванадцять бригад – це десь до тридцяти.
Да, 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 да. десять-дванадцять днів.
Ну, тобто від тридцяти мінімум до шістдесяти, ну, не сказати максимум, тому що російська пропаганда навіть говорить дев'яносто тисяч.
Ну, це, да, це, це половина, це, ну, це половина армійського корпусу. А я вам кажу про два армійських корпуси, які можуть бути сто двадцять тисяч.
Ага.
Це тих, це, це ті, ті, хто може бути задіяний. І я думаю, що ми десь на це орієнтуємося. Сьогодні я спілкувався одним із західних колег наших з експертного співтовариства. Він сказав, що, в принципі, розраховують їхні розрахунки, що Україна зможе задіяти від дев'яноста до ста десяти тисяч. Це щодо особового складу. Ми, звичайно, точно не знаємо цифру, яка може бути, але, ну, те, що озвучувалось публічно і те, що є в ЗМІ про два армійські корпуси, воно все більше спливає з різних джерел, і я схильний цьому довіряти. Ну, зрештою, а тридцять-сорок – це мова йшла додатково про гвардію наступу, яка формується ем ве ес, це Національна гвардія, прикордонна служба, поліція і так далі.
Ну, ось вам і, будь ласочка, росіяни, які нас слухають, а нас слухають, знаєте, що на сто п'ятдесят тисяч вашого війська у нас точно є своя відповідь, і це лише тих бригад, які навчалися зараз з новітньою технікою, за стандартами НАТО, і ще залишається у нас дуже багато бойових бригад, які вже зараз вас січуть на східному і не лише східному фронті, тому це такі невеличкі, знаєте, щоб їм там тривожно ставало, а їм стає тривожно.